Друзі, всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. Вітаю вас у новому відео та дякую, що заглянули до мене в гості. Сьогодні на вас чекає цікавий контент, який, напевно, поділить людей на два табори. Одні будуть захоплені і скажуть, що це цікаво і корисно, а інші, що це справжня дурня і для чого витрачати свій час на переробку всякого сміття. Та хто що б не казав, як ви зрозуміли, я відношуся до людей, які перш ніж щось викинути, ще 10 разів спробують реанімувати цей предмет, яким би безнадійним та непотрібним він не здавався. Ну що, не будемо довго балакати, поїхали! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти чайний будиночок чи швидше чайну шафу для зберігання пакетиків чаю. І для цього, як ви бачите, я використовую дві коробки від чайних пакетиків, від дуже смачного, до речі, на мій смак чаю. Отож, для початку ці дві коробки нам потрібно склеїти між собою і вирізати задні стінки. Тоді для надання цупкості та міцності нашому каркасу з тонкого картону, у мене це картон з коробки від піци, я продублювала та вирізала всі деталі нашої майбутньої шафи і за допомогою термоклею приклеюю всі деталі коробки до основи. А із задньої частини шафи, як бачите, я роблю дверки, щоб можна було туди зручно вкладати з часом пакетики чаю. Також мені не дуже сподобалися отвори на фасаді нашої майбутньої шафки, тому вже на заготовці із цупкішого картону я їх згладжую, малюючи помірну арочну форму і також приклеюю до основи. Ну і наступним нашим етапом буде створення цікавого фасаду для нашої чайної шафки. І для цього я також використовую залишки того самого картону, вирізаючи із нього бутафорні шухлядки та тоненькі смужки для створення ефекту декоративних кутиків. Продумавши, як буде виглядати фасад нашої заготовки, я приклеюю всі деталі шухлядок та кутиків за допомогою термоклею. Ідея з бутафорними шухлядками мені дуже сподобалася, та в голову ніяк не йшло, як прикрасити і декорувати верхню частину нашої шафки. І тут я вирішила декорувати її ось такими віконцями, щоб сам вигляд нашої шафи нагадував нам вінтажний сервант. Тому, як бачите, я вирізаю дві арочні заготовки і малюю на них розмітку віконець. І маленькими ножицями акуратно вирізаю.
Ну, а потім, як бачите, за допомогою звичного вже нам термоклею приклеюю їх до основи нашого фасаду. І також вирішила ще додати ось такий декоративний кутик, щоб ніби розділити наш сервант на дві частини, дві половинки дверок. Ну, а далі нас чекає процес фарбування основи. Це в мене був перший шар, я змішала усі кольори фарб, які мені хотілося. І коли перший слой фарби підсох, як бачите, він у мене такий сіро-голубого кольору, я додала методом тампування за допомогою губки для посуди чорний колір, і потім, коли він також трішки підсох, додаю ще золотистого такого кольору для додання вінтажності нашій шафці. Ну і коли з кольором я завершила, тут у нас самий цікавий процес декорування нашої шафки. У будівельному магазині я придбала ось такі малесенькі цікаві ручки для наших шухлядок, а також декоративні завіски, що будуть також цікаво вирізняти декор нашої шафки. І за допомогою термоклею приклею їх, але обов'язково до добре висохшої основи. Оскільки вони в мене не будуть відкриватися і будуть більше декоративного бутафорного вигляду, то я їх просто приклеюю. Також за допомогою ватної палички, як бачите, чорною фарбою я промальовую ще місця, де у мене видно клей, і на цьому декорування нашої шафки буде завершено. Та на цьому я не зупинилася, і моя фантазерка в душі повела мене далі. Оскільки у нас вийшла така вінтажна шафка, мені захотілося ще більше якогось цікавого старовинного вінтажного декору. І чомусь мені захотілося зробити наверх шафи ось таку цікаву валізу, яку я пам'ятаю ще з дитинства. І для цього я використовую ось таку коробку із-під ліків за основу, нарощую форму за допомогою того самого картону. А за допомогою тонесеньких смужок імітую ті шкіряні паски, які я пам'ятаю, що були колись на нашій валізі. А в додачу до нашої валізи роблю ще ось таку круглу коробочку, для неї використовую трубку із-під фольги і той самий картон. Формую ось таку коробочку із кришкою, яка буде відкриватися. Сам процес виготовлення ви бачите на відео, і ось таким чином формую дві деталі, більшу і меншу. Більша це в мене буде основа нашої коробочки, а верхня кришка.
А також ще із двох коробок від сірників роблю ось такий дерев'яний ящичок, імітацію цього дерева роблю із паличок від кави. Нарізаю на потрібні частинки і за допомогою клею обклеюю їх навкруг нашої коробочки, а також верх і низ обклеюю картоном. І наш ящичок готовий. І коли всі деталі наших декоративних прикрас для нашого серванту готові, переходжу до фарбування нашої валізи, роблю її традиційним таким коричневим кольором, який, пам'ятаю, що був на валізі у моїх батьків. Ну і поки буде сохнути фарба на нашій валізі, я за допомогою ось такої нитки обклеюю саму коробочку, щоб надати їй вигляду, ніби вона сплетена із лози. І просто по колу обклеюю ниткою наші дві деталі. Для декорування нашої валізи використовую ось такі дуже малесенькі саморізи, просто протискаю їх у сам каркас нашої валізи, і дивіться, як чудово і, на мою думку, дуже класно виходить. Ручку роблю із тих самих заготовок від нашої шафки. Ну і на кінець ми можемо потішити себе результатом, який у нас вийшов. А вам, друзі, дякую за перегляд та підписку. Чекаю вас в коментарях. Миру нам всім! Все буде Україна!